Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'яте та шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, п'ятого квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до чотирнадцятої години тринадцять хвилин. Місяць без курсу з восьмої години сорок одна хвилина та до чотирнадцятої години тринадцять хвилин. А от уже після чотирнадцятої години тринадцять хвилин починається рух місяця по знаку Риби. І вже після п'ятнадцятої години можна сіяти насіння редиски, редьки, дайкону, інших коренеплодових овочів. Це знак стихії води, нагадую, риби, тому продукція буде погано зберігатися. Сіємо трошечки для харчування влітку. Після п'ятнадцятої години дня працюємо з розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку робимо і займаємося пересадкою кімнатних рослин. Поливати можна всі рослини вже з чотирнадцятої години тридцять хвилин, а от підживлення не проводимо попереду народження молодика. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах саме сьогодні, вже п'ятого квітня. І сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьогоднішній день, на п'яте квітня. Відмовтесь від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. А ось меню для здорового харчування. Це каші, гречана, пшенична, вівсяна. Можете готувати, якщо їсте м'ясо, ковбасу, рибу, морепродукти. Готуйте проростки зернових та бобових культур. Вірніше, для, із них робіть салати, дуже смачні та корисні. І корисний хліб з висівками, молочно-кислі продукти, доступні свіжі овочі та фрукти, але без термічної обробки. Готуйте квасолю, сою, пийте какао, горіхи, їжте мед, сухофрукти і пийте чай з ромашки та каркаде. Завтра, шостого квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. З двадцять першої години вісімнадцять хвилин вечора починається складний стресовий період Гекати перед народженням молодика. Тому до двадцятої години вечора необхідно посіяти насіння редиски, редьки, дайкону, інших коренеплодових овочів. Нагадуємо, це знак стихії води, і продукція буде погано зберігатися. Тому сіємо трішечки-трішечки для харчування влітку. До двадцятої вечора працюємо з розсадою, проводимо пікірування, перевалку, пересадку всієї розсади і займаємося пересадкою кімнатних рослин.
Всю добу поливи будуть ефективними, а от підживлення не проводимо попереду народження молодика. І не можна шостого квітня проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. шостого квітня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шосте квітня. Тут уже будуть працювати енергії місяця в знаці риби. Тому, будь ласка, не використовуйте в харчуванні чорний чай, каву, алкоголь, ліки, будьте уважні, не приймайте те, що не перевірено. Не можна консерви, причому це стосується і домашніх, і тих, що продаються в магазинах. Не можна гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. А що ж можна? А в меню може бути будь-яка страва із риби, із морепродуктів. Готуйте гречану кашу, молоко дуже корисне в ці дні, в дні риб, корисні сири різні, різні горіхи, сухофрукти, доступні фрукти та овочі, родзинки, гарбузове та соняшникове насіння, квасолю готуйте, дуже корисні різні прянощі, зелень, яка вже у вас є, і пийте, будь ласка, трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, щастя та добробуту. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах. Бережіть себе та своїх рідних, попереду сонячне затемнення та народження молодика. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!